Сон рябої кобили – це весела настільна гра для двох команд, яка перевірить вашу кмітливість та фантазію. Об'єднайтеся у дві команди, покладіть картки на стіл стосом, сорочкою догори. Кожна команда отримає 16 фішок одного кольору та бланк для записів. Якщо бланки скінчилися, підійде звичайний аркуш. На картці є запитання та правильна відповідь. Не дивлячись на неї, вигадайте ще дві можливі, але неправильні відповіді. Запишіть усі три варіанти на бланку. Чим креативніші ваші варіанти, тим більше шансів заплутати суперників. Коли варіанти відповідей готові, команди по черзі ставлять запитання та голосують. На старті кожна команда має 16 фішок. Їх можна розподілити між відповідями або поставити всі на одну. Коли всі фішки розміщено, команда, що ставила запитання, оголошує правильну відповідь. Фішки на правильному варіанті повертаються власникам, з хибних вилучаються з гри. У наступному раунді команди можуть використовувати лише ті фішки, які їм вдалося зберегти в попередньому раунді. Гра продовжується доти, доки в однієї з команд не вичерпаються фішки. Програє команда, яка першою залишиться без фішок. Грайте кмітливо, тут важливі і знання, і вміння переконливо вигадувати. Бажаємо яскравих партій!